Вітаю вас, дітки! Послухайте, що це за звуки? Ви впізнали? Хто це так говорить? Так, тварини. А де ми можемо почути ці звуки? Правильно, у селі в бабусі або на фермі. А як ми можемо назвати цих тварин? Свійські або домашні. Чим же відрізняються свійські тварини від диких? Гадаю, ви правильно відповіли. Про свійських тварин потрібно піклуватись, доглядати за ними. А яких ви знаєте домашніх тварин? Сподіваюсь, ви назвали. Сьогодні ми з вами вирушимо на екскурсію на ферму. Але спочатку потрібно відгадати, які ж тварини там живуть. Чути зранку му і му, бо залишили саму на травичці знову пастися корову. Хвостик бубликом, носик п'ятачком, на спинці щетинка. Це тваринка свинка. Кучерява, невеличка, вовну дасть на рукавички. Поспішає Марічка пасти ягничку.
І весела, й круторога, ой прудкі у неї ноги, любить сіно та лозу, знають добре всі козу. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це, діти? Так, це коник.
Добре, дітки, молодці, всі вгадали. Зранку всі вони вітають своїх господарів, хто як вміє. А ви допоможіть їм в цьому.
Ось вітається вівця. Бе, бе. Повторіть. Вийшла кізка із хлівця. Ме, ме. Ви. Поросятко зі свинею. Рох-рох-рох. Повторіть. Кінь гривастий вас вітає. Іго-го.
Спробуйте теж.
І корівка вслід за ними. Му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу.
Малята, а в кожної свійської тварини є свої дитинчата. У корівки телята, у свинки поросята, у кізки козенята, у ягнички ягнятка, а в кобили лошата. Якось усі ці малята вирішили пограти та переплутались. Дітки, давайте допоможемо тваринам знайти своїх дитинчат.
Згадуйте, у коровки хто? Так, телятко. У свинки хто? Поросятко. А у ягнички хто? Ягнятко. У кобили хто? Лошатко. А у кізки козенятко.
Молодці, діти, всім тваринкам допомогли знайти своїх малят. Де ми сьогодні з вами були? Так, ми сьогодні були на фермі. Які тварини живуть на фермі? Свійські чи дикі? Правильно, свійські тварини. Сподіваюсь, вам сподобалось. На все добре, малята!